Усім привіт! Це відео планувалося в моєму спокійному темпі. Я сиділа, монтувала його так, як мені треба було, повільно шукала інформацію, але після ситуації із компанією Royal Talens, ось тут прикріпляю скріншот, дуже прикра ситуація, особливо коли це твій улюблений художній бренд. Посилання на цей допис у твітері також буде під відео. Мене змотивувало зробити це відео набагато швидше. І ось, я хочу представити вам українські бренди скетчбуків від українського виробника, людей, які народилися в Україні і вирішили дуже давно почати робити свій бізнес для українського споживача. Усі ці скетчбуки я купляла за свої кров'ю та потом зароблені гроші. Це не реклама, тому прошу до перегляду. Усі посилання на їхні сайти, на їхні інстаграми я прикріплю в описі, тому вам можна буде з легкістю прийти та подивитись повний їх асортимент і насолодитися цією красою. Тому ми починаємо. Певно, найвідоміший бренд в Україні – це є Rosa. У неї дуже великий асортимент скетчбуків саме в кольорах. Також є два формати – це А4 та А5. Я найчастіше користувалася А5 форматом, але в мене є один скетчбук А4, і мені дуже сподобалось їх заповняти. В цих скетчбуках є також ниточка-закладочка, яка допомагає вам, наприклад, не забувати, на якій сторінці ви зупинилися, або виділяти щось важливе. Тому це корисна річ. На відео біля скетчбуків будуть написані їхні характеристики, тому зможете спокійно або поставити на паузу, або, поки я говорю, спокійно їх прочитати. Наступний бренд – це Jotter Books. Це новий бренд, який я відкрила для себе на початку війни через Instagram. Вони тоді продавали скетчбуки по знижці великій, і я вирішила купити таких 4 скетчбуки. Вони мені всі сподобалися. У них дуже красиві обкладинки.
Завжди гарно задекоровані. Так що, якщо треба буде подарувати якийсь із цих скетчбуків художнику, то він 100% буде радий цьому. Нагадую про сайт, там є набагато більший вибір, і це не єдиний варіант оформлення скетчбуку. Наступним брендом є Sketchterier. Я також прикупила собі скетчбук від цього бренду, бо я дуже давно хотіла спробувати акварельний папір саме в скетчбуці, не з клейками, а в варіанті книжечки. Поки що ще його не тестила. Але якщо ви хочете подивитися відео із тестом одного із варіантів скетчбуків цієї фірми, то можете глянути відеоогляд від цього арт-каналу. Він дуже цікавий вийшов, тому перегляньте. Скетчбуки від бренду Hiver Books я бачила ще до війни, зберігала їх у себе в збережених, хотіла спробувати їх купити. І, як бачите, я замовила, отримала і зараз веду саме цей скетчбук. Ця фірма використовує у себе на скетчбуках різні картини художників або начебто задизайнені від самих них, тому із обкладинками також є великий вибір. Manuscript. Про ці скетчбуки я дізналася на YouTube-каналі Magic Dana Draw. Вона тоді зробила огляд на них, і сама вона з України і являється амбасадором цих скетчбуків. Я тоді, правда, не придала значення, тому що це український бренд, чогось, не знаю чого. Але я була щиро здивована і радувалась тому, що це український бренд. Як бачите, вони також використовують різні картини для своїх обкладинок, і це дуже гарно. Також один із найвідоміших брендів – це, напевно, Гапчинська. Пам'ятаю часи, коли в АТБ були саме ці скетчбуки із різними форматами, з різними малюнками від самої художниці Гапчинської. Я гадаю, вони були майже у всіх, хто їх купував. В мене їх десь штучок 5, тому <laughs> я вирішила їх також включити в цей список.
На черзі у нас бренд скетчбуків від Muse, не знаю, як правильно читати, але видає його видавництво «Школярик». У них на сайті є каталог із різними художніми виробами. Можете зайти, прочитати, подивитись. На відео я показую склейки із різними паперами, тому що я думала, що в них є тільки такі, але нещодавно побачила, що є і скетчбуки. <laughs> Але чому я показую саме акварельну та міксову склейку? Тому що один із звичайних скетчевих альбомів в мене в не дуже пригодному стані для такого красивого відео. Далі в нас йде Markerman. Про цю фірму я також знаю вже наче рік, але чомусь не доводилось мені замовляти їхні скетчбуки. Більше всього через те, що я не малюю маркерами, а в них продукція йде саме під маркери. Тому художники, які малюють саме цим матеріалом, пропоную подивитися на цю фірму. У них також дуже красиве оформлення і обкладинок, і палітурок, і є ще різні цікаві варіанти. Наприклад, отакі трикутні скетчбуки, крафтові і звичайним папером. Взагалом на ваш смак. MRS.ARTIN. Це також один із брендів, про який я давно знала. Знову таки через пані Анту. Вона робила огляд на скетчбук із космонавтом. Якщо пам'ятаєте, ставте лайк <laughs> і можете відписати про це. У них є поки що тільки свій інстаграм, але він ведеться дуже гарно, там є різні скетчбуки, є різна варіація обкладинок, як я зрозуміла, і також дуже гарне оформлення їх. Про бренд Scope я знала тільки під час війни, саме коли шукала матеріал для цього відео, знайшла отакі прекрасні маленькі скетчбуки. Вони дуже гарні. Тут я показую вже сайт, тому що не встигла замовити скетчбуки, не користувалася ще ними, але в майбутньому планую перепробувати ці всі фірми. Також для цієї збірки я вирішила включити цю торгову марку Art Planet, тому що у них є дуже цікаві варіанти альбомів, скетчбуків, кругленьких, на спіральці або склейками. Я вирішила, що це дуже креативно, можливо, комусь подобається такий формат і він давно шукає якихось новинок. Якщо вас зацікавили такі скетчбуки, альбоми, то можете перейти на сайти усіх оцих фірм І продивитися варіанти їхніх виробництв. Я гадаю, все-таки щось вам сподобається, і ви вирішите купити та замовити щось у них. Відео дійшло кінця. Я сподіваюся, що воно було корисним, ви дізналися багато нових брендів скетчбуків, бо, по моїм дослідженням, всі опитані люди знали хоча б два бренди, і я цьому щиро раділа. Тому підтримуйте українське, підтримуйте українських блогерів, українських митців. Не забувайте ставити вподобайки, поширювати україномовний контент, особливо якщо він якісний і того вартує. А вам я бажаю гарного настрою. Бережіть себе, не нехтуйте тривогами. Ще зустрінемось!